Інформаційний день на п'ятому каналі триває. Я кажу інформаційний день, хоча картинка в мене за спиною свідчить, що це зовсім не день, а якась ніби ніч. Але, друзі, це набігла чорна хмара зараз над територією, де знаходиться наша студія. І це дійсно трішки навіть моторошно, тому що там гримить і назріває сильна гроза. Але тим не менше, це як ілюстрація до нашого життя зараз. Так, світле небо, потім раз – гроза, і це все треба пережити. Геннадій Друзенко, юрист-міжнародник, зараз в нашій студії. Доброго дня, все-таки вам кажу, хоч і там блискавки, блискавки і грім, так?
Доброго. Чи вечора, якщо дивитись назад. <laughs>
Давайте поговоримо в юридичній площині про позбавлення громадянства пана Саакашвілі.
Ну, якщо в юридичний, то, напевно, там був використаний термін припинення, я підозрюю.
Не позбавлення, при, припинення,
Да, оскільки указу ж ніхто не бачив. Але підозрюю, що таки був припинення.
припинення громадянства. Чи дозволяє українське законодавство і міжнародне законодавство чинити такі кроки?
Дуже гарне запитання. Якщо ми говоримо про законодавство, яке від слова закон, то закон про громадянство України дозволяє це зробити, де, зокрема, одною з причин припинення громадянства може служити подання неправдивих чи приховування правдивих відомостей в перебігу оформлення громадянства. Те саме говорить е, Міжнародна конвенція про о, запобігання випадкам без громадянства, яка загалом країни-підписанти взяли зобов'язання не позбавляти громадянства, єдиного громадянства громадян своєї країни, щоб вони не лишились так званими апатридами або особами без громадянства. Але там є винятки, і знову ж таки прямим текстом сказано, що якщо громадянство отримане в результаті обману, неправдивих відомостей, то держава має таке право. З іншого, тобто закон однозначно на боці того, що можна робити. Але ми зараз знаємо, що закон – це не істина в останній інстанції. Якщо ми говоримо про конституційність такого кроку, тут виникають запитання, оскільки двадцять п'ята стаття Конституції України, дозволю собі зацитувати, дуже однозначна. Громадянин України не може бути позбавлений громадянства і права змінити громадянство. Отже, напевно, будь-які юристи-позитивісти, буквоїти скажуть, ну тут припинення, тут позбавлення. Скажу, що і заповіді Господні, і законодавство не можна вбивати. І якщо хтось прийде з аргументом, ну я ж не вбив, я зарізав, напевно, ми вирішимо, що ну, це точно не виправдання.
Угу.
Конституція – це акт такої дії, який закладає принципові положення. Якщо б були винятки, напевно, б Конституція сказала, громадяни України не можуть бути позбавлені громадянства, окрім випадків, передбачених законом. Це так звана бланкетна норма, загальний принцип не можуть, але законом можна встановити. Тут же ми маємо безімперативну норму, абсолютну норму. І тому, хоча я скажу, Так, це рішення, знову ж таки, ніхто не бачив указу, але ми припускаємо, що він є законне, але під великим питанням стоїть його конституційність.
От Конституція, я не знаю, ви як юрист можете краще це мені розтлумачити і сказати, очевидно, має тлумачити громадянство як виняткову, ем, не те що винагорода, винятковий статус людини, так?
Як правило, теорія говорить дуже чітке формулювання, пам'ятаю з студентських років, це тривкий правовий зв'язок між громадянином і державою.
І державою.
Слово «тривкий» тут ключовий, тобто це не приїхав, не турист, не погуляв, навіть не попрацював, а це тривкий зв'язок, який зв'язує долю людини з долею держави.
Певною країною.
Да.
Оце от легке роздавання громадянства і, ну, як ми переконалися, не, не, ну, нескладне відбирання громадянства. До чого це може призвести? Що це за тенденція?
До дефляції, тобто до інфляції, точніше, громадянства, тобто якщо воно так легко набувається а, і так легко його позбавляють, то хто захоче набувати українського громадянства? Тобто, бо насправді є прецеденти позбавлення громадянства, але ця легкість і непублічність, з якій позбавили Артеменка, Боровика і нарешті Саакашвілі, там хоч у тих було інше громадянство, їх позбавляли в силу невиконання зобов'язання позбутися іншого, припинити інше громадянство. Тут же ми маємо випадок, коли людину позбавляють, принаймні з того, що ми знаємо, єдиного громадянства.
Тобто Саакашвілі у нас поповнив лави апатридів.
І а так званих апатридів, проти чого бореться вся світова цивілізована, принаймні, спільнота.
Так?
Бо у людини, як має бути власний дім, ми вважаємо бомжів, власне кажучи, аномалія, а не правилом, так, власне кажучи, апатридів, таких собі бомжів світу, теж це є аномалія. Бо людина повинна мати десь можливість реалізовувати свої політичні права, реалізовувати інші права, безпосередньо пов'язані з громадянством. Але тут ми говорили про формально юридичну законність такого кроку. Але от як тільки ми стверджуємо, що позбавлення громадянства формально юридично закон, тобто пройдена процедура е, і уповноважена особа, президент України, видав належний правовий акт. Ми одразу повертаємось до того, як Саакашвілі надали громадянство. Так вже склалося, що в нашому шпиталі П Д М Ш ми цілий рік лобіювали громадянство до, для громадянки Росії Ольги Сімонової, і вона його таки отримала цього року.
Угу.
Тому я знаю цю процедуру доволі досконало, оскільки рік раз у раз ми долучали і депутатів, і міністр, В О міністра охорони здоров'я клопотала. Насправді процедура довга і дуже дошкульна. Її перевіряли Інтерпол, Ес Бе У давала довідки, Держприкордонна служба, а, що, при тому, що вона на цей час вже була військовослужбовцем Збройних сил України і розвідником одного з підрозділів. Здавалося, що апріорі говорить про її лояльність і вірність.
Тим не менше, рік тягнулась процедура. Але оце позбавлення громадянства на підставі неправдивих свідчень є іншим зв'язком. Тоді давайте покараємо того, хто не перевірив анкету Саакашвілі під час її заповнення.
Може, так, такий, така шпариночка була передбачена заздалегідь спеціально, знаєте, політика – це така багатокрокова гра в шахи.
Але, але ж ми говоримо про правовий акт, а не політичний. Тобто політичний акт – це якщо президент Порошенко нагородив Міхеіла Саакашвілі орденом, медаллю. Так, це політично, це він відзначає кого хоче, врешті-решт це його повноваження згідно з Конституцією, законом. Те, що це був правовий акт, це, знаєте, як хвіртка, яка відкривається легко в один бік і дуже важко в цей. От вона оп, відкрилась і закрилась. Людина стала громадянином України. Е, у мене тоді питання, а чому президент України і його колишній вже голова адміністрації, нинішній радник, пан Ложкін, чия ця ідея була, не публічно не покаялись, не визнали, що політика оцього за одну ніч надавання громадянства і призначення варягів була хибною, бо де-факто це на сьогодні визнано, нікого не лишилось. А друга, почекай, якщо Саакашвілі, Саакашвілі дуже публічна людина, якщо він вніс неправдиві відомості, я спеціально перевірив, три кримінальні справи були поширені, і він оголошений в розшук ще в чотирнадцятому році, чотирнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, тобто за дев'ять місяців до надання громадянства.
Дивіться,
Про це говорили грузинські сайти, про це говорили українські. Тобто не треба було бути Ес Бе У, Інтерполом, достатньо було зайти в Google, назвати кримінальні справи Саакашвілі Грузія. І теж отримати, і тоді у мене питання. Хто понесе покарання за те, що не дотримався процедури надання громадянства? Якщо вже влада стверджує, що мала всі підстави припинити громадянство Саакашвілі, значить хтось його впустив і впустив незаконно. У мене питання, хто буде нести відповідальність?
а ще питання виникає, коли я вас слухаю, що в нас працював пан Квіташвілі на посаді міністра охорони здоров'я, і він мені показував свій український паспорт. От зараз він не міністр охорони здоров'я. Мені цікаво, чи він і далі живе в своєму житті з українським паспортом і будує свою кар'єру. Ще пані Яресько у нас була, і, очевидно, на такій високій посаді вона би мала бути громадянкою України. Але зараз вона на серйозній посаді в Сполучених Штатах Америки.
А Квіташвілі, я вам одразу скажу, в Кап- в Копенгагені працює, да, в представництві ВООЗ по Європі.
Вона відмовилася від українського громадянства?
Так що всі вони приїхали і поїхали.
Вони лишили собі українське громадянство, вони від нього відмовилися?
Да. Ні.
Ні, вони як громадяни.
Ні, вони, принаймні, ми не маємо жодної інформації, да.
То ми не маємо ці, але по аналогії, якщо Яресько мала би стати громадянкою України для того, щоб займати посаду, то вона мала би мати громадянство Сполучених Штатів для того, щоб там повернутися зараз на роботу.
Вона його, тобто законодавство України передбачає, що на два роки дається, тобто якщо особа набуває громадянство України, не припиняючи іншого, вона пише офіційний документ, яким зобов'язується протягом двох років припинити це громадянство. І тут ви абсолютно вірно, постає питання вибірковості покарання. Пам'ятаєте, коли була ця резонансна справа Тимошенка, Юлія Володимирівна не свята, і це було не секрет. Але було питання, давайте застосовувати суворість закону до всіх, і до своїх, і до чужих. І тут точно так же. Як тільки Саакашвілі перейшов відкритим з його емоційністю, вибуховістю став опонентом, іноді непристойним опонентом, іноді це... Я далеко не прихильник а, Міхо. Але насправді тут дуже чітко прослідковується кореляція. Да? Давайте спитаємо всім. Якщо ми позбавляємо Саакашвілі громадянства, давайте перевіримо всіх. А, чи дійсно за два роки, які пройшли від кінця дві тисячі чотирнадцятого, да, у нас вибори були в парламент і призначення варягів в уряд, чи дійсно всі вони е, можуть надати документи, зокрема про відмову від американського громадянства, литовського громадянства, якщо йдеться про Абромавичуса, грузинського громадянства, якщо йдеться про, е, власне кажучи, Квіташвілі і цілу команду.
Угу.
Давайте про о, Зуглаву спитаємо, як там з громадянством. А то виходить, що ворогам закон, своїм все, все ворогам закон, да, говорив диктатор Франко. І це ставить безліч дуже неприємних вже морально-етичних запитань. Я вже мовчу, що час був дуже невдалий виграний. Трамп в Америці, ми можемо дуже по-різному ставитись до американського президента, але видно, що сама логіка політичної боротьби його заганяє шукати контраргументи і балансувати звинувачення у співпраці з Росією. Зрозуміло, що він схопився, і це вже видно, очевидно, по його твіттеру, головним засобом комунікації з народом, що він витягує українську карту. Не те, що Трамп зацікавлений, сама логіка, да.
А ми допомагаємо йому.
Він же говорить, а давайте-ка розслідуємо не тільки російський слід, а й український. І український слід так званого втручання в вибори, ну він такий дуже light, дуже, ну да, були порушення, була амбарна книга, да, оприлюднено, ну не було там злому пошти, не було якихось відверто недружніх дій. Але тут ми бачимо дії, які дають Трампу величезний туз. Він, при тому, що він особисто знайомий з Саакашвілі, вони особисто відкривали Трамп Тауер в тому ж Батумі, тобто вони, як мінімум, були компаньйонами, можна сказати, певний час. І тут, навіть, слухайте, так там же диктатор насправді сидить, він робить безпреділ, він лишив відомого політика, реформатора, опозиціонера просто без позбавив громадянства. А що далі з цього слідує?
Ну, ми не знаємо, чи він лишив, чи не він лишив. То подача, бо подача була від депутатів Радикальної партії перевірити правильність.
До речі, це дуже... Це, до речі, теж велика, велика проблема, бо хотілося б побачити, знаєте, такий резонанс, офіційний документ, навіть не заяву Державної міграційної служби, оскільки не за нею останнє слово, а, власне кажучи, указ президента, оскільки указ президента про прийняття Саакашвілі в громадянство України на підставі як особи, що особливу цінність, здається, складає, а, оприлюднений, чому б не оприлюднити і другий? Або спростувати офіційно.
Ви знаєте, просто я хочу зачепити ще тему судової реформи. Ми можемо про Саакашвілі і його громадянство говорити ще довго. Але сьогодні я записувала інтерв'ю з директором НАБУ Артемом Ситником.
Угу.
Воно, до речі, буде у нас трошки пізніше показано. Він не міг прийти в прямий ефір, тому довелося записати. І а, от е, він мені розказував, кілька разів в нього прозвучало, що коли справа доходить до українського суду, нинішнього зараз, який є, це просто, ну, я не знаю, це сленгове слово «безпреділ», іншим, інш, іншого я не знайду.
Угу.
Ви слідкуєте за процесом судової реформи? От завтра Вища кваліфікаційна комісія буде звітувати про те, яких суддів набирають до Верховного суду.
Знаєте, я, напевно, я скажу юридичну єресь, як людина з західною освітою, але незалежність суддів, яку ми знаємо і на Заході, особливо в країнах англосаксонського права, це не рішення, умовно кажучи, отців-засновників.
Що там відбувається?
Нагадаю, що в С Ш А, коли планувався Вашингтон, було передбачено місце для Білого дому, було передбачено місце для Конгресу, і взагалі перше рішення, історичні рішення Верховний суд ухвалював в готелі, бо він не розглядався як така ж рівноцінна, рівновелика гілка влади. І потім історично склалося в силу зрілості, мудрості, аристократичності членів цього суду, що він став рівноцінною гілкою, і будівлю суду, скажімо, в цьому трикутнику, в С Ш А, в Вашингтоні побудували тільки в часи Рузвельта, тобто це тридцяті роки двадцятого століття, через сто сорок років.
Тобто не можна за, за законом змусити людей бути інтелігентними, розумними і моральними.
Споча... Споча... Да, спочатку інституція має заслужити цей авторитет. Коли всі знають абсолютно вірно, коли голова НАБУ, да, і, але це підтвердить більшість громадян, знає, що в судах можна купити рішення, в більшості. Не хочу ганьбити всіх суддів, там є чудові люди, але, на жаль, вони в меншості. Що там, власне кажучи, судді не самостійні, навіщо їх робити? Це найменш відповідальна гілка влади. Її ніхто не обирає, її призначають на закритих конкурсах, вона корпоративна, вона там вимагає безліч професійних, і ми їх ставимо. Притом, знаєте, це як дітям дати автомат. От сказати, ну діти ж самостійні, ми ж їх виховуємо. І вони просто когось перестріляють. Ми ж дітей ставимо в якісь рамки. Якщо ця гілка не довела своєї.
Так в чому єресь? Ви сказав.
Єресь в тому, що суди в незрілій демократії мають бути залежними. Залежними від тих, кому громадяни делегують е, права на управління країною.
Це від кого? Від народних депутатів?
Е, від, від, від тих виборних посад. Це президент, це народні депутати, яких ми можемо змінювати. Ви бачите, до цього зараз е, скандал в Польщі.
По-моєму, вони від них і залежні, ці суди. У нас жодного народного депутата, якому пред'явили звинувачення в корупційних діях, ще не, не, суди не, не засудили.
На сьогодні. Але вони залежать вже не в той спосіб. Тобто на сьогодні ми маємо а, головну парадигму, що судді мають бути незалежними. Але Щоб давати, от уявіть тут п'ятий канал, да, от ми з вами в прямому ефірі. Ну, якщо б до нас були підозри, що ми наговоримо всякої єресі і будемо матюкатись в ефірі, напевно б нас не пустили.
До нас високий ступінь довіри.
Тобто, да, тобто, насправді спочатку завойовуємо довіру, потім отримуємо незалежність. Тобто незалежність людям, які не зрілі, не довели своєї спроможності здійснювати право суддя, це, власне кажучи, шлях в нікуди. Так ми їх хоч якось контролюємо через тих, кого можемо змінювати. Так це стане закрита каста, самовідтворювана каста, яка буде чинити безпреділ. До речі, в часи Ющенка ми були дуже близько до цього. Коли суди вирвались з-під опіки політичної влади, але, власне кажучи, і не стали контрвагою, оцим от аристократичним балансуванням а, природньої епатажності популізму політиків. Бо політик має задовільняти сиюминутному попиту народу. Да? От менше платити податків, але більше отримувати пільг.
Ви не вірите в судову реформу, яка зараз в Україні?
Втім, як вона проводиться, я вважаю, що вона приречена. Тобто я це знаю з тих з глибоких студій, реформи в Сінгапурі, реформи в тій же Грузії. Почитайте спомини вже покійного Кахі Бендукідзе. Чоловік один з найбільш тверезих мислителів і практиків, реформаторів. Він каже, що насправді в Грузії стояли генпрокурор і міністр внутрішніх справ, які весь час двоє реформаторів підтримували суд і змушували його врешті-решт ухвалювати правильні рішення. Тобто ми маємо...
А хто у нас в державі має такий високий ступінь довіри, ви тут нас, як аналогію, який, який би мав, від якого мав би бути залежний український суд?
Ніхто, ми маємо тут... Але ви знаєте, тобто насправді довіра на сьогодні, на жаль, вся влада в ямі недовіри, в чорній дірі. І це найбільша трагедія, бо влада делегімітивізована не в формальний спосіб, а в фактичний. Але ми говоримо про інше, що цю владу ми міняємо. Міняємо що п'ять, що чотири роки. Власне кажучи, судді призначаються пожиттєво або на дуже довгий срок, як в Конституційному суді.
Угу. Ой, на жаль, маємо закінчувати нашу таку прекрасну розмову. Геннадію, приходьте ще, будь ласка, до нас в студію. Ми будемо більше часу.
Рада. Але спочатку довіра, потім повноваження.
Так.
І це правильний шлях.
Ми, ми, я, я запам'ятала цю схему, спасибі. Значить, маю зараз передати слово Катерині Кельбус, місцевий час. Катю, що у вас сьогодні цікавого в програмі?
Вітаю, Лариса. Розкажемо про причини вибуху будинку у Голосієво. Здетонував або сторонній газовий балон, або вибухівка, або навіть мешканка квартири могла скоїти самогубство. Англійська для дітей зі школ зі Сходу. Сотню школярів зібрали у мовному таборі на Київщині. І до Дня хрещення Київської Русі у столиці реставрували пам'ятник князю Володимиру. шістнадцята сорок п'ять ми в ефірі. Дочекайтеся.
Дякую. Маю ще буквально двадцять секунд попрощатися з гостем. Геннадій Друзенко, юрист-міжнародник. Ще раз вас запрошую до ефіру.
Дякую вам за фаховий, неманіпулятивний і глибокий ефір.
Бачите, аж небо розвиднилося за нами.
Можливість бути з іншою точкою зору і бути почутим.
Спасибі. Друзі, кажу вам до побачення, але не прощаюся. Попереду ще в мене буде тут розмова з двома цікавими хлопцями. Іван Вінник, Петро Олещук через, після новин в цій студії.